Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні миряни, брати та сестри. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Сьогодні у нас в місті Сокиряни храмове свято святих Петра та Павла. Сьогодні у нас День міста. Ось я знайшов тихенький такий закуточок і знімаю відео. Хотів я зняти його буквально зранку. Ішов я на кладовище. Мене зустріла жіночка і каже: батюшка, це ви будете проводити молитву? Я кажу: ні, сестра, я не батюшка, я мандруючий монах, а я молитву яку? Вона каже: так тут Православна церква України мала б проводити молитву, було повідомлення. Я приїхала з Чернівців. Вдумайтесь, а з, Чернів... а з Чернівців жіночка приїхала на молитву Православної церкви України в місті Сокиряни. Я кажу, хто повідомляв про це? Отець Роман Грищук. І кажу, ну, наскільки я прочитав, молитву відмінили. Жіночка дуже була сумна, вона, як кажуть, у нас розстроїлася, народне слово в Сокирянах. А я подумав, давай я все-таки відзніму відео. Чому відмінили молитву Православної церкви України в місті Сокиряни? Молитву, на яку надіялася певна кількість людей. В Фейсбуці сестра Антоніна Якубовська написала в групі П Ц У Сокиряни. На жаль, молитва відмінена, тому що потрібно було багато погоджувань. І ми молитву на Петра Павла в центрі міста відміняємо. Ви знаєте, я мандруючий монах, я хочу запитати, а чому ви, пані сестра Антоніна Якубовська, е, отець Олег, який від П Ц У опікується містом Сокиряни, парафія П Ц У, митрополит Данило, якщо я не помиляюсь, вибачте, П Ц У відмінили молитву в місті Сокиряни на Петра і Павла. Чому? З ким погоджуватись треба було? Може, хтось забороняв? Ісус Христос сказав: я там, де ви. Якщо треба, можна було зібратися в центрі міста, можна було зібратися в парку, можна було зібратися отут, в цьому тихенькому місці, де стою я, і помолитися. Як так? Люди ж надіялись. Православна церква України на Петра Павла проведе молитву. А з ким треба було багато узгоджень, як пише сестра Антоніна Якубовська? З міською радою міста Сокиряни? Чи може з головою міськради Василем Козиком, щоб вони дали дозвіл?
Ви що, сестро Антоніна? Ісус Христос ходив, проповідував і не питав ні у кого дозволу, і ні з ким не погоджувався. Чи не тому Православна Церква України відмінила молебен в центрі міста Сокиряни, що в цей час відбувається що? Свято міста міської ра... свято міста Сокиряни, і там присутній голова міськради Василь Козак з чиновниками, співаються пісні про українських повстанців. Чи не тому? Боялися, шановні прихожани П Ц У, вірніше не прихожани, прихожани би не побоялися цього. Боялися пані сестра Антоніна, пане Олег, верхівка прихожан П Ц У що? Кого ви боялися? Сокирянської міськради, Василя Козика. Питання, я мандруючий монах український, я козацький священник, я правду завжди рублю, матінку. Кого ви боялися? З ким потрібно було погоджувати молебен на Петра Павла в місті Сокиряни? Чому ви цей молебен не що провели? Ви знаєте, як кожна людина на щось надіялась. І я, дивившись на те, як священики П Ц У моляться за наших воїнів на фронті, за упокій воїнів, які поховані у нас на Сокирянщині, на Україні, надіявся, що Православна Церква України буде нести що правду, правду і не буде боятися. Ісус Христос нас учив нести правду і не боятися. А сьогодні я почав сумніватися. Сумніватися, тому що Православна Церква України не провела молебен на Петра і Павла. Начебто з кимось потрібно було погоджувати, домовлятися. З ким? Просто вийшли в центр міста, просто помолилися, все. Кого питати дозволу віруючим? Тільки Ісуса Христа. А Він завжди казав: я там, де ви, збирайтеся і моліться. З вами мандруючий монах брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.